Дітям все розповіла відразу за столом, тому що вони не могли дочекатися, щоб дізнатися, кому перейшла спадщина. Син з криком встав зі столу і сказав, що більше його ноги тут не буде. Дочка із чоловіком жаднюгою навіть забрали телевізор, який їм колись подарували на весілля, але залишили в нашому домі, тому що в їх квартирі був більш свіжої моделі. Я прожила багато років, маю двох дітей, але життя склалося так, що живу одна. Чоловік помер шість років тому, а діти живуть окремо. Я ніколи і нічого не шкодувала для своїх дітей. У них завжди були нові іграшки, якісний одяг, багато різної смакоти, які в той час багато інших батьків не могли собі дозволити. Відпочинок на морі у нас був щороку. Їздили в Одесу, кілька разів навіть були за кордоном. Мій чоловік працював директором на одному з найбільших заводів в районі, і у нас було небідне життя. Всім було комфортно так жити, але життя вносить свої корективи. Чоловік встиг забезпечити дітей житлом, зробив там хороші ремонти, замовив меблі з якісної деревини. Він нічого не шкодував. І коли мій чоловік захворів, то спочатку ми не просили їх допомогти, тому що ми мали відкладені гроші. Але стан його погіршувався, і грошей було необхідно ще більше. І коли ми звернулися до дітей за допомогою, то старший син дав нам потрібну суму на лікування, але відразу попередив, що більше у нього немає, щоб ми уже зверталися до дочки, але більше до нього не зверталися. Я йому подякувала і мовчки пішла додому. Важко було усвідомити, що діти, яким ти все життя давала краще, зараз не хочуть допомогти рідному батькові. У нашої сім'ї було багато друзів. Чоловік завжди всім допомагав, кому була потрібна допомога. Тому після розмови з сином я більше до нього не зверталася. А до дочки так тим більше не звернулася, бо у неї скупий чоловік, який дітям шкодує купити смакоту, тому що він рахує кожнісіньку копійку.
Нам спочатку допомогли його підлеглі, які щомісяця передавали мені гроші. За це я їм дуже вдячна. Чоловік пішов на поправку, але через два місяці у нього стався інфаркт. Все майно він переписав на мене. Сказав, що я дітям залишив досить, а все інше – тобі. Син з дочкою навіть трохи були злі, що батько їм нічого не залишив. Але чого вони очікували? Поки він хворів, вони тільки двічі були в лікарні. А коли одужав та був удома, то вони навіть не знайшли вільної годинки, щоб провідати батька і матір. Спочатку було важко усвідомити те, що тепер я одна. Але з часом я змирилася. Діти приїжджали дуже рідко, тому онуків я також не бачила. Кілька разів я їздила до дочки, а потім до сина. Але було видно, що моя присутність не радує їх. Тому більше як на один день я до них не навідуюся. Мені завжди допомагала моя сусідка. Вона була з багатодітної сім'ї, але завжди знаходила час, щоб відвідати мене. А коли я хворіла, то вона доглядала за мною, купувала ліки, і бувало таке, що навіть жила деякий час зі мною. Після затяжної хвороби, про яку рідні діти навіть не знали, я вирішила скласти заповіт. Нашу з чоловіком квартиру, машину і невеличку дачу я переписала на сусідку Анну. Цій дитині я була дуже вдячна за турботу, тому я зовсім не шкодувала про свій вчинок. На мій день народження подзвонили мої діти. Я їм подякувала за привітання і сказала, що склала заповіт. І як тільки вони дізналися про те, то відразу сказали, що приїдуть, щоб все узгодити, тому що це не телефонна розмова. Я була не проти їм все розповісти віч-навіч, хоч так вони проявили ініціативу, щоб приїхати до мене. Через вихідні приїхав старший син, а пізніше дочка із чоловіком. Анна допомогла мені приготувати обід і накрити стіл, і пішла додому. Вона тоді ще не знала про мої рішення. Дітям я все розповіла відразу за столом, тому що вони не могли вже більше чекати. І яка злість була в їхніх очах. Син З криком встав зі столу і сказав, що більше його ноги тут не буде, а дочка з чоловіком забрали навіть телевізор, який ми їм подарували колись на весілля. Ось так я залишилася одна, маючи двох дітей, яких хвилював лише спадок, але ніяк не рідна мати. Мені було шкода, що мої діти стали такими, але для них все вимірюється в грошах, а мама для них ніхто.